Мінус один і два мільярди за серпень. Рівно стільки, за підрахунками експертів, зе ес у знищили ворожої техніки за останній місяць літа. Так, країна-агресор втратила кілька бомбардувальників, військово-транспортних літаків та іншої дорогої техніки.
Яке відчуття? Відчуття, розумієш, що прикриваєш дуже люде- багато людей і ні одну дитину.
Також наші захисники минулого місяця атакували три російські авіабази та два місця дислокації систем Пе Пе О. Саме тоді терористи, окрім перерахованого раніше, і втратили ще зенітно-ракетний комплекс та радіолокаційну станцію. Також наші захисники минулого місяця атакували три російські авіабази та два місця дислокації систем Пе Пе О. Саме тоді терористи, окрім перерахованого раніше, і втратили ще зенітно-ракетний комплекс та радіолокаційну станцію. А невдовзі ці показники можуть значно збільшитися, адже невдовзі США надішлють в Україну перші снаряди зі збідненим ураном.
Уран має таку властивість, що при температурі більше трьохсот градусів він ще і загорається. Тобто ці осколки ще і починають горіти.
Ці бронебойні боєприпаси відправлять до нас уперше, а ще раніше у новому пакеті військової допомоги від США прибудуть танки «Абрамс», власне з яких ці снаряди і будуть використовуватися. Тож стежимо за цими подіями разом та не забуваємо рахувати втрати ворога. Україна сьогодні робимо найактуальніші новини для вас.